Доброго дня, мене звати Денис. Я з березня дві тисячі двадцять другого року мешкаю в Данії. Я приїхав сюди разом зі своєю дружиною і трьома дітьми. До війни я працював юристом, адвокатом, як завжди, вів різні справи, а зараз займаюся дещо іншим. Чому я взагалі вирішив записати це пробне відео? Може, вам буде цікаво, який шлях інколи долають люди для того, щоб докорінно змінити своє життя і взагалі підхід до життя. Тому що зараз я працюю на одному доволі великому заводі в місті Ольборг, і я займаюся шліфуванням та шпаклюванням. Тобто це взагалі не те, чим я займався, коли мешкав в Україні. І можу сказати, що з одного боку це дауншифт, а з іншого боку це якісь випробування, нові можливості. І я у наступних відео хотів би вам розказати, які роботи я вже змінив і чому я залишився саме на цій роботі, де я працюю зараз, які умови праці і які перспективи залишитись в Данії після того, як термін дії ес ель один скінчиться. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання в коментарях. Буду створювати нові відео для вас. На все добре, дякую.